Бог не має що примножувати, якщо ти нічого не зробив. Дивіться, для онкохворих. Є такі хворі, які от ті, що, наприклад, ви зараз молитеся, серед вас будуть такі, які будуть реально зцілені. І ви будете свідком того чуда, але це буде в тому випадку, якщо це зцілення принесе користь вам і всім тим, хто це почують. Ви скажете, та як не принесе? Та як не принесе, як принесе? Бог ліпше знає. Для того, що коли молишся за алкоголіка, щоб він перестав пити, знаєте, це майже так само, як молитися за онкохворого. Онкохворий опустив руки, не хоче боротися, алкоголік так само. Спочатку пив, щоб показати, який він важний, ну, скільки він може випити. Ну, а що алкоголіків? Чим? Вони хваляться, що от, от вчора випили літру горілки, ми троєм ми літру горілки випили, ми ж, ми ж герої. І той каже, ні, я вже не буду, давай ще. І в цьому, розуміючи, що роблячи собі шкоду, людина через себе переступає і п'є лишню дозу, щоб доказати комусь, що він сильний, що він може. А потім на другий раз йому кажуть, не пий, бо тобі погано. Мені? Я можу. Тобто я можу переступити те, що заборонено. Алкоголіки з тим мають проблему, що вони не годні справити зі своїм «я». Вони, пере... вони обманули самих себе. А онкохворі обманули себе тільки з другого боку. І для тих, і для тих потрібна поміч, і Божа, і людська. І ті, що біля цих хворих, що коло одних, що коло других, вони потребують, щоб всі ті, які є навколо, змінилися. Як ви думаєте, ті, що ходять коло онкохворого, Господь Бог хоче тобі показати, подивися, є серйозна небезпека. Зміни щось в собі. Бо часом через ту жертву онкохворих Господь Бог не так міняє того, хто хворий, як тих, хто біля цього хворого.
Тому, коли ви обходите хвору людину, перший раз задумайтеся, що це для вас Бог знак дає. І якщо ти переконаєшся сам для себе, Господи, я зрозумів. Я розумів, що це є тягар. Я розумію, що це є для мене важко. Тоді отой хворий оздоровиться, тоді ти, зразу тобі легше стане. Так же само з алкоголіками. Ті, що навколо алкоголіка, це називається співузалежнені. За певний період часу ви вже пристосувалися до цього алкоголіка і в якомусь мірі вам без нього буде скучно. Я вже не один раз мав таку розмову, один раз навіть людина дуже обідалася, близька мені людина, коли я сказав, що вам вигідно мати коло хати алкоголіка. Ми пристосувалися, і нам дуже зручно. Ми навіть при маленьких якихось своїх невдачах ми можемо перекрити великою невдачу алкоголіка, якого я маю в хаті. Що я можу зробити? А де? Маю алкоголіка, що я можу зробити? Подивись, а де? Знову прийшов, напився, а де? І за тим знов напився, твої невдачі, що двері не, не помиті, ніхто, ніхто не замічає, бо є проблема, алкоголік прийшов додому. Дитина не вчиться, уроки не вивчив, я не маю коли, бо тато алкоголік, тато п'є, я все. І так пристосовуються, що часом от алкоголік якби трохи вигідний. Всім. Бо кожен себе почуває дуже, дуже поважно на фоні алкоголіка. І сьогодні, хто мене слухає, так само можете обідатися, і вже дехто обіжається. Я й отче, ви не знаєте моєї ситуації. Я й не хочу знати. Я й не хочу знати. Бо тому що ви для того, щоб алкоголіка позбутися, ви йому створюєте умови, щоб йому було хорошо. Ви думаєте, позбутися алкоголіка – це просто помолитися, чи що я маю на увазі? Я маю на увазі, дайте йому зрозуміти, що ви не потребуєте в хаті алкоголіка. Нехай шукає собі місце, все. Чоловік, до побачення, син вигнати з дому. Ви ж так не зробите, ні? Ну, то значить, ви не хочете позбутися алкоголіка.
Ви хочете, щоб він і жив, і був коло вас, нічого не робив, але щоб не пив. А йому скучно. Бо тому що батьки, якщо це молодий хлопець, зробили йому умови безвідповідальності. Безвідповідальності. Ще сам ходив, тинявся, незамітно було, одружився. І тут уже щось не грає. А не може його позбутися, ні? А ви пробували? Ви йому це сказали? Ось тобі срок, місяць, чоловіче. Не позбудешся цієї залежності, бо буде з тобою прощатися. Я не потребую в хаті алкоголіка. Мов би батько сказати, наприклад, або старший там, дідусь, наприклад, або ще хтось там. А що робити, якщо цей алкоголік є господар, що від нього все залежить? Як його вигнати з хати? Я вам скажу, якщо алкоголік, ну, такий, що з хати не можна вигнати, то це не через те, що він газда, і від нього все залежить. Це через те, що ви його боїтеся. Чи варто жити в такій сім'ї, де страшно? А він про це знає? Знає, бо користується тим. Але скажіть йому, що ви не хочете жити в такому стані. Скажіть йому, що вам важко. Скажіть, що ви відчуваєте у тому стані. Не кажіть, який він нездалий, а скажіть то, що ви відчуваєте. Тобто зробити хоч щось. Не постійно упрікати, бо ви вже бачили, що воно нічого не допомагає. Зробіть інші кроки. Бог буде робити свої кроки, а ми, люди, ми маємо робити свої. Господь Бог через наші проблеми виховує нас. Ви думаєте, що основним завданням того, хто має в хаті чоловіка, який невмірено випиває, що це саме головне завдання цілої родини зробити так, щоб він перестав пити? Ні. Господь Бог через вашого алкоголіка звертає вам на серйозні ваші проблеми. Що вам не вистачає? Змінити своє життя, зміниться він. А молитва, коли ми молимося за алкоголіків, за наркоманів, це для того, щоб вона нас змінила.
Ті, хто мають проблему, вони, вони якби принесені в жертву. А ми маємо скористатись тої жертви. Не робіть то марне. То є жертвоприношення. Я розумію, що навколо цього можна багато говорити, розказувати, в чому я не правий, чи ще там щось. Я вам даю пораду, щоб ви у своєму житті вміли щось змінити і мали участь в Божих планах. Не просто постійно жалітися і розказувати. Та очі вже й до церкви давали, і до лікарів го возили. Коротше, робили все, що могли. Тільки самі не поучаствували в тому ані крапки. Все на сварках, на упреках. А серйозно, складно сказати. Один раз серйозно сказати то, що ви відчуваєте алкоголікові. Але не тоді, коли він прийде п'яний, ледве дихає. А знайдіть час, коли він тверезий, до нього прийти і сказати: слава Богу, що ти тверезий, що ти мене почуєш. Так йому сказати. Бо я для тебе маю дуже важну інформацію. І два рази казати не буду, так що слухай уважно. Твоя поведінка мене ображає, розумієш? Тож ти портиш своє, нищиш своє здоров'я, то твоя справа. Але ти мені нищиш, нищиш мені отут нерви мені тріпаєш отим. Я, я оцим себе відчуваю приниженою. Я себе відчуваю тим, що я не можу до Богові подякувати за те, що створив сім'ю, бо, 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 бо дивлюся на тебе, розумієте, і мене це принижує. Що я собі вибрала того, хто недостойний навіть поруч стояти перед Богом разом із тобою. Мене це принижує. Підберіть ті слова, які ви знаєте, які будуть притаманні тим, хто з ким є проблеми. Бо ніхто так не знає ваших проблем. Я не можу знати всі ситуації вашого, які у вас там є, які у вас відносини між тими алкоголіками, які мають проблеми з алкоголем. А їх є багато. Тому оці речі, що я розказував вам, що ми часто звертаємо, звертаємо увагу на ці речі із молитви до Пресвятої Богородиці, які ми, ну, там, мало розуміємо або не до кінця розуміємо. Та ми навіть прості слова не всі розуміємо. Що, е, бо тому що ми ніколи над тим не задумувалися. От тут ми співаємо «Радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне».
Коли ми говоримо про злого духа, ми кажемо, це є царство тіней там десь, так? І тут кажемо до Богородиці, радуйся, тіне. Дуже файно. Але тут йдеться мова, розумієте, знову таки, коли ми говоримо про святу землю, то ми собі представляємо пустиня, жара, і людина, коли забігає в тінь, для неї це спасіння серед жари, серед пустині, прибіжище. І тому ми, коли молимося, уважно кожне слово постарайтеся для себе зрозуміти. І чим більше слів вам буде зрозуміло, тим більше ви будете розуміти, що ви себе розкриваєте для Бога. І коли Бог прийде до вас, туди, як каже Христос до учнів, Він каже, і ті речі, що я роблю, ще більше від них будете робити. І скажете слабому, вставайте здоровий, він буде здоровий. Скажете сліпому, подивися на мене і побач мене, і сліпий побачить, і подивиться, і побачить. Але це треба, щоб в тобі було не тільки місце для Ісуса Христа, а щоб Він там ще й прийшов. Молитви – це і розмова з Богом, так. Це ми робимо місце для Бога. А через святі тайни ми з Ним з'єднуємося. Це так, як свята тайна Євхаристії. Оце якраз і є небесна трапеза, божественна трапеза, божественна гостина, божественне пригощення, так? Але пригощення, воно таке, якби так, на, попробуй там чуть-чуть щось, так, поїж. А трапеза – це пожива, це їжа, це то, що, то, що може тебе нагодувати. І от якраз Богородиця – це є наша божественна трапеза. І вона доповнюється в святій тайні Євхаристії, це тіло і кров Христа. Тому через молитви міняємося ми, змінившись, йдемо у світ, щоб міняти світ, щоб він ставав краще. Несемо любов, несемо служіння один одному, несемо один одному можливість подати руку, підтримати. Навіть коли в хворобі тяжко, якщо не можемо ми продовжити тих днів чи місяців життя онкохворого, то хоча б зробити той час якіснішим, щоб вона хворий відчув, щоб поруч відчув опіку. Зробіть ті дні, щоб вони були яскравіші, щоб ті дні були більш якісні.
для хворого. Пожертвуйте собою, пожертвуйте своїм часом. Бо, може, є такі, які вже не дуже довго лишилося бути з нами. Тому оцих пару днів, що там лишилося, чи пару місяців, постарайтеся зробити ті дні для тої людини якісними. Не думайте, що ви, що ви вилікуєте весь світ, спасете весь світ. Ні. Кожен із нас найперше має спасти свою душу. І все, що ми бачимо навколо, все, що ви бачите, це Господь Бог робить для того, щоб спасти вашу душу. Не гайте час. Рятуйте свої душі.